Херсонські МНСники взяли участь у незвичайній операції. Бійці рятували кота. Вусатий провалився у вентиляційну шахту багатоповерхівки на Таврійському і, пролетівши кілька метрів, застряг у технічному отворі в одній із квартир на рівні дев'ятого поверху. Власники помешкання виявили бранця лише на третю добу. Увесь цей час рижик жалібно нявчав. Спершу місцеві мешканці намагалися самі врятувати тварину, виманювали ласощами. Але наляканий кіт не розумів добрих намірів. На допомогу довелося кликати професійних рятувальників. Останнім, до речі, довелося помозгувати, щоб визволити полоненого.
Рыжик, Рыжик, жди, жди, Рыжик.
Он, он снизу вылазит откуда-то.
Он снизу вылазит, да. Ну держится, видите, он не падает.
Не вівся кіт і на мотузку. Тоді рятувальники прийняли рішення роздовбати вентиляційний отвір у квартирі до необхідної ширини. Рудого, врешті-решт, визволили. Дістати себе з пастки той, правда, довірив лише хазяїну. Херсонські МНСники вже не вперше рятують тварин. І оскільки для цього не мають ані спеціальних навиків, ані передбачених штатом посад, доводиться застосовувати власну кмітливість.
Телефонували та просили надати допомогу по витягуванню е, значить, змій, е, великих птиць, навіть е, орел залетів у кімнату житлову, населення просило е, надати допомогу. Ну а також е, різноманітних павуків. Населення звертається і по таким випадкам.